Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. В цьому відео я хочу поговорити з вами про біологічну терапію псоріазу. Псоріаз – це захворювання шкіри, яким страждає 2-3% від загальної популяції, тобто 2-3% людей мають псоріаз, але псоріаз у всіх різний. У деяких людей псоріаз уражає тільки шкіру, це більшість пацієнтів. У деяких пацієнтів псоріаз може також уражати нігті, а у близько 10, іноді навіть більше відсотків, псоріаз може уражати суглоби і впливати не тільки на естетичний компонент життя людини, а також навіть на працездатність. Вкрай небезпечний псоріаз з важким перебігом і залученням великої площі шкіри. Пам'ятайте про те, що шкіра – це найбільший орган нашого організму. І якщо велика частина шкіри запалена, то однозначно це буде впливати на весь організм. І оце запалення, воно може поширюватися на інші органи і впливати на взагалі життєдіяльність організму людини. Так, у хворих на псоріаз з важким перебігом із великими об'ємами ураження підвищується ризик ряду супутніх станів. В першу чергу це серцево-судинні захворювання, це метаболічні порушення, те, що в народі називають порушенням обміну речовин. Може підвищуватися ризик виникнення цукрового діабету другого типу, а також деяких інших станів. Для того, щоб не допустити всіх цих негативних станів, таких як ураження суглобів, інших органів при псоріазі, потрібно його ефективно лікувати. Для лікування псоріазу використовується дуже велика кількість методів. Це і місцеве лікування з використанням протизапальних засобів, коли ми наносимо мазь, чи крем, чи лосьйон на уражені ділянки, поступово кожен день, потім поступово ми їх знімаємо і очікуємо покращення місцевого запалення. Такі методи добре підходять для лікування локалізованих форм, коли псоріаз стаціонарний, коли він не прогресує, коли є декілька бляшок на всьому тілі, тоді ми не боїмося ні побічних ефектів, і ми зазвичай бачимо хороший ефект лікування від наших призначень. У випадку розповсюджених форм псоріазу, коли уражаються великі площі, мазі вже не такі безпечні, як можуть здаватися, і тоді ми можемо вдаватися, наприклад, до використання фототерапії. Це метод, який полягає в дії ультрафіолетових променів на шкіру, і він досить ефективний, він за одну процедуру може опромінювати майже всю поверхню шкіри і сприяти покращенню псоріазу. Такі процедури проводяться приблизно 2, 3, іноді 4 рази на тиждень, і на курс зазвичай потрібно 20-30 процедур. Якщо ж псоріаз не відступає навіть на фоні фототерапії, місцевої терапії, у нас є системна терапія. Системна означає те, що препарат вводиться всередину і він впливає на весь організм, тобто має системну дію. Для системної терапії використовують препарати класичні, до яких відносять, наприклад, імуносупресори або цитостатики. Раніше використовувалися системні глюкокортикостероїди, тобто гормони, і вони мають протизапальну дію, але вони мають також велику кількість побічних ефектів. Через це, наприклад, кортикостероїди для системного лікування псоріазу не рекомендовані за останніми міжнародними рекомендаціями.
На противагу традиційні препарати для системної терапії, наприклад, як метотрексат, чи циклоспорин, чи ацитретин, вони рекомендовані для використання, але вони мають велику кількість побічних ефектів. В більшості випадків треба розуміти, що ми впливаємо жорстко на імунну систему, ми пригнічуємо її активність, і зазвичай це стосується не тільки псоріазу, а й інших аспектів діяльності імунної системи. Наприклад, підвищується ризик розвитку важких інфекційних ускладнень. Деякі препарати негативно впливають на печінку, деякі препарати негативно впливають на нирки. Більшість цих препаратів протипоказані при плануванні вагітності, наприклад. Тому це треба враховувати при їх призначенні і розгляданні для терапії конкретного пацієнта. У 21 столітті у нас з'явилася дієва альтернатива до класичних системних препаратів. Це біологічні препарати, які впливають на імунну систему більш селективно. Ці препарати не пригнічують всю імунну систему, як, наприклад, гормони чи цитостатики. Вони впливають дуже вибірково і пригнічують тільки ті механізми, які відповідають за розвиток псоріазу. При псоріазі в нашому організмі відбувається певний ланцюжок імунних реакцій. І якщо ми на якомусь етапі цей ланцюжок розмикаємо, то імунна реакція далі не йде і псоріаз не виникає. Власне, біологічні препарати мають таргетну дію. Вони впливають ціленаправленно на певні молекули, які входять до цього ланцюжка. Із молекул мішеней, які використовуються для лікування псоріазу, одна з таких молекул – це фактор некрозу пухлин альфа. По суті, це перша молекула, яка стала мішенню для біологічної терапії псоріазу. Перші препарати-інгібітори фактору некрозу пухлин альфа вводилися в вигляді внутрішньовенних вливань поступово, краплинно протягом 3-3,5 годин пацієнт отримав дозу свого препарата, але ефективність його перевершила найкращі сподівання. Навіть дуже важкі форми псоріазу, вони, як сніг на сонці, танули на фоні проведення такої терапії. Цей препарат мав один недолік. Він мав певну частину своєї молекули, яка мала нелюдське походження, вона була з імуноглобуліну мишей. Але за рахунок цього для нашої імунної системи цей препарат був свого роду чужорідним і він викликав вироблення антитіл. З часом дія цього препарату знижувалася і виникали ризики певних алергічних або алергічно подібних реакцій на введення цього препарату. Біологічні препарати – це свого роду антитіла проти конкретних молекул, які відіграють ключову роль у розвитку псоріазу. Препарати наступних поколінь уже не мали цього недоліку. Ці антитіла були повністю ідентичні людським. Зараз в світі є велика кількість біологічних препаратів для лікування псоріазу, і вони мають на мішені різні молекули в організмі людини. Це і фактор некрозу пухлин альфа, інтерлейкін 12, інтерлейкін 23, інтерлейкін 17А.
Для певних видів псоріазу і певного його перебігу оптимальним буде один препарат, для іншого пацієнта більш оптимальним буде інший препарат. Потрібно враховувати велику кількість факторів, не просто факт наявності псоріазу, а також супутньої патології. Чи є, наприклад, проблеми з печінкою, з нирками, чи пацієнт молодий, чи більш старшого віку, чи ураження у пацієнта суглоби, чи ураження суглобів немає. Такі препарати повинен призначати лікар, який знає, що таке біологічна терапія і має досвід її застосування. Лікар має знати, які потрібно пацієнту здати аналізи і пройти обстеження перед початком лікування, а також які показники моніторити в процесі лікування. У мене є досвід застосування біологічних препаратів з 2010 року, тобто вже понад 10 років. Фактично на моїх очах весь цей сегмент біологічної терапії у лікуванні псоріазу і не тільки розвивався, і зараз у нас вже є великий досвід і знання, і розуміння, який препарат краще призначити якому пацієнту, який препарат має кращий шанс спрацювати, яка потрібна схема і багато-багато інших питань, на які ми вже маємо відповідь. Також у мене є досвід участі у клінічних дослідженнях по двох біологічних препаратах для лікування псоріазу і написання наукової статті, її публікація в міжнародному журналі по псоріазу волосистої частини голови і нігтів. Сучасні препарати для біологічної терапії зазвичай вводяться підшкірно і випускаються у вигляді або готового шприца, заповненого для ін'єкцій, або у вигляді такого розчину або порошка для приготування розчину, в залежності від самого препарату. Ну, наприклад, це шприц для введення препарату адалімумаб, інгібітор фактору некрозу пухлин альфа. Це шприц, він уже використаний, але тут раніше був препарат устекінумаб, який використовується для бляшкового псоріазу, і цей шприц має такий захисний ковпачок. В принципі, він адаптований для того, щоб пацієнт його вводив самостійно. І іноді так пацієнти вводять, але я наполегливо рекомендую все-таки пацієнтам звертатися в клініку для проведення ін'єкцій, тому що технічно правильне введення дороговартісного препарату, воно дуже і дуже потрібне і важливе для того, щоб він максимально ефективно спрацював. Якщо ж мова про препарат, розчин якого потрібно приготувати, то це, звичайно, не потрібно робити в домашніх умовах. Єдиним суттєвим недоліком для наших пацієнтів завжди була вартість лікування біологічними препаратами. Кожен біологічний препарат має свою схему застосування для тих чи інших клінічних випадків. Наприклад, є препарати, які вводяться один раз на 2 тижні, є препарати, які вводяться один раз на 3 місяці. Звісно, ці препарати будуть відрізнятися як по механізму дії, а також і по ціні. Коли я починав використовувати біологічні препарати в своїй практиці, вони коштували значно дорожче. Зараз ми бачимо певну тенденцію на зниження ціни, хоча ці препарати все одно залишаються більш дороговартісними порівняно з іншими методами лікування.
Але однозначно можна сказати, що за біологічними препаратами майбутнє лікування псоріазу, я переконаний, що через 10 років частка наших призначень небіологічних препаратів вона буде мізерно малою, а в основному ми псоріаз будемо лікувати саме біологічними препаратами. На сьогодні вартість лікування біологічними препаратами в Україні складає приблизно від 8 десь до 30 тисяч гривень на місяць. Тривалість лікування визначається індивідуально, і вона буде залежати від того, наскільки препарат ефективний, наскільки у пацієнта особливості перебігу псоріазу потребують тривалого лікування, але зазвичай потрібно розраховувати щонайменше на 4-6 місяців безперервного використання препарата. За кордоном препарати призначають більш тривало, зазвичай лікування біологічними препаратами покривається або державними програмами, або страховими компаніями. Питання, яке хвилює моїх пацієнтів дуже часто, наскільки вистачає ефекту від біологічної терапії псоріазу. На це питання однозначної відповіді немає. В моїй практиці були пацієнти, в яких після курсу біологічної терапії ремісія тривала понад 2 роки. Були і ті пацієнти, які фактично зразу після завершення курсу терапії поступово їхній псоріаз почав вертатися. В більшості випадків у пацієнтів псоріаз може вертатися так, як він зазвичай це любить робити. Наприклад, після якогось стресу, після хвороби або просто під час сезонного загострення. Але зазвичай, знову ж таки, в більшості випадків, ці загострення вони мають уже не такий агресивний перебіг, як псоріаз до лікування біологічними препаратами. Незважаючи на те, що біологічні препарати з'явилися вже понад 20 років тому і вже маємо досвід понад 10 років використання їх у Україні, мій досвід показує, що більшість пацієнтів, особливо які звертаються до мене вперше, вони про них ніколи не чули навіть в 2021 році. Тому у мене є прохання, якщо у вашому оточенні є люди, які мають псоріаз з тяжким перебігом, запитайте їх, чи вони чули про біологічну терапію псоріазу. А також підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого про шкіру та волосся.